По Samsung є ще A51 модель, ціна 3300 гривень. Є ось такі потертості по корпусу, незначні. На роботу вони ніяк не впливають. Так, телефон працює досить швиденько, Type-C роз'єм також має роз'єм на навушники 3,5. По екрану коцок чи царапок серйозних немає, є легкі-легкі. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. По екрану є легкі вигорання, ось зверху видно. Ну, знизу практично немає, зверху видно добре. Вони на роботу ніяк не впливають, працює непогано. Повністю чистий, без різних аккаунтів, без Samsung аккаунтів і так далі. Galaxy A51 на 13-му Android, досить непоганий новий Android стоїть. 6 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Камера тут досить класна, непогана, хороша. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.